Курортний сезон в Одесі закінчився, а це означає, що треба підбити його підсумки. А підсумки в нас невтішні, тому що багато нехорошого відбулося за цей сезон в Одесі, в тому числі нелегальні пляжі, брудні пляжі, навіть міни. І про все це зараз ми вам розкажемо, тому що це «Що трапилось?», це Перший міський, і мене звати Олена Концевич. Погнали! Почнемо ми з чого? Почнемо ми, звичайно ж, з пляжів. Ну, по-перше, в нас чомусь перевірка пляжів почалась тільки в серпні, коли вже курортний сезон закінчується. Але це Бог з ним. В часи війни безпека – це головне, особливо якщо врахувати, що у нас курортне місто і в нас багато туристів. 14 нелегальних пляжів під час перевірки знайшли у нас у місті. Тобто це місця, де люди не вбезпечені взагалі нічим, без підтверджень, без паперів все це працює, і на свій страх і ризик одесити і гості міста приходять, купаються. Прекрасна робота біржева. Офігенна. Так і мало ж того, що пляжі невбезпечені, неофіційні. Міни, міни, дороге товариство, нікуди не поділося. Після підриву Каховської ГЕС міни все ще плавають в акваторії Чорного моря, і їх періодично хвилями може виносити на наш берег. Досі. Але про це чомусь ніхто не думає. Поставили кілька табличок, що обережно міни або обережно не купатися, і все одно купа народу у воді, ніяких огороджень, ніяких перевірок. На свій страх і ризик купайся. І оцей страх і ризик, до якого призвела халатність наших прекрасних провладних людей у мерії, призвела до того, що за сезон в нас кілька нещасливих випадків, в тому числі смертельним закінченням. Наступний невід'ємний символ курортного сезону – це шлагбаум. Це перепона для всіх тих людей, які хочуть заїхати і зайти на пляж. Тому що в нас по Одесі шлагбаумів з будками, в яких з людей за в'їзд на пляжі здирали непогані гроші, це вже типу нормальна штука. Цього року, щоправда, їх прибрали. І можна було заїхати на пляж безкоштовно. Але чомусь цим займалася не Одеська міська рада, а прокуратура. Більше скажу, після того, як поприбирали з деяких пляжів будки з шлагбаумами, вони знову з'явилися і знову почали здирати з людей бабло. Тому що в нас, як ми розказували уже в «Що трапилося», відкрили велетенську корупційну схему міської ради, яка наварювала на цих шлагбаумах дуже ніфігові гроші разом із Одестранпарксервісом. За роки і роки і роки вони вибудували собі офігенну схему, як можна наварювати на нелегальних парковках і класти різницю собі в кишеню. Справа зараз в прокуратурі, ми до неї ще повернемося, але пляжний сезон в Одесі це аж ніяк не прикрашає.
Наступна насущна тема – це громадські вбиральні. На пляжах їх практично немає. Якщо вони є, то вони допотопні радянські, і вони обісрані, вибачте, і обпісяні до такої степені, що просто зайти, тим більше з дітьми, туди нереально. А гроші за них дуже часто беруть такі непогані. І більше того, Біржева вирішила питання туалетів по місту в дуже своєрідний спосіб. Вони проголосували за два десятки нових суперфешенебельних туалетів, за проект цих туалетів, і вирішили виділити на це 109 мільйонів гривень з бюджету. Замість того, щоб привести просто до порядку нормальні, хоча б, не кажучи про те, що можна поставити дуже задешево по місту просто якісь біотуалети. Ні, на туалетах золотих треба отмить бабла. І Біржева цим активно зайнялась. Ми поки цих туалетів не бачили, але під них вже гроші з бюджету виділені. Ну і на сьогодні останнє, хоча не менш важливе, це незаконні мафи. В нас цих мафів по Одесі і було, і скоріше за все буде, але коли вони виростають в непередбачуваних місцях без особливих на те дозволів, це вже привід, щоб щинити бучу. Один такий маф виріс на Ланжероні біля піаніно, де одесити гості міста зустрічають світанки. Це прекрасне місце, всі про нього знають, там грає прекрасний мужчина на піаніно. І от одразу за цим піаніно хтось вирішив собі бабахнути кофейну будку, закривши цим абсолютно вид на море. Після скандалу будку забрали, але чи ж така будка в нас одна? І чи ця тема така одна? В нас таких тем ще дуже і дуже багато, але підсумок у нас один, і він, на жаль, невтішний. А висновок такий, що нічого в нас в місті не міняється. Люди в Одесу приїжджають не для того, аби платити велетенські гроші за в'їзд на пляжі, де немає вбиралень, де плавають міни, де ці пляжі взагалі навіть нормально не охороняються і навіть банальних там рятувальників немає. Не для того, щоб думати, куди сходити в туалет, не для того, щоб взагалі дивитись на нашу розруху. Люди приїжджають в Одесу, щоб помилуватись цим прекрасним місцем, а в нас все стабільно, на превеликий жаль. Ну що, дорогі одесити, гості міста, що, дорога Біржева, дорогі чиновники, дорогі благоустроївці, дорогі довіряй діламівці і всі решта. Ми дуже би хотіли перетворити наше місце дійсно на перлину, щоб це було видно на кожному кроці, а не тільки на засіданнях, де ви говорите, як в нас все красиво. Ми тримаємо пальці. А ви, ще раз, дорогі одесити, гості міста, хто ще відпочиває, вам приємного і безпечного відпочинку. Якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Побачимося.